Всім привіт, я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити салат із крабів. Щось захотілося мені салату з крабів. Значить, у мене що тут картоплинка одна, крабові палички, пів морквинки, солоний огірок, яйце, червона цибуля і сир. Це все зараз я буду кришити. Що взяла синю цибулю, так мені захотілося. Вона салатна, не така вона остра, не така вона гірка. Так. Такими тоненькими кубиками буду кришити. Будемо так. Ось так цю картоплю відправляю тепер сюди в миску. Отак. Далі що ми кришимо? Зараз покришимо крабові палички. Так, на тричі переділю, на три. І буду так нарізати їх. Ось так. Накришу тоді, щоб не довго ждати. І так, крабові палички я покришила, відправляю теж сюди так. Акуратненько, щоб не розсипати. Можна і жменею. Отак. Далі що? Кришимо моркву. Тоже так дрібненько. Пів морквинки, мені хватить туди.
Так. І відправляємо в салат. Далі кришу цибулинку. Тоже мілюсінько. Так. Так, покришила цибульку, відправляю у миску. Далі кришимо огірочок. Огірок квашений. Тож дрібнюсінько, дрібнюсінько. Так. І так, покришила огірок, відправляю сюди у нашу миску. Далі будемо натирати сир і яйце на тертушку. І так, натираємо яйце. Ось так. Мені подобається так натерте воно. Не кришене, його тоді більше виходить і менше треба яєць. Економніше. Угу.
Ось так. І тепер натираємо сир. Так. Так, і все це змащуємо майонезом. Натерли на той і мостимо майонезом. Так. Гарно перемішуємо. Небагато, якраз невеличка мисочка. Так, і присолить трошки. Забуваю. Так, гарно перемішала, і тепер що я буду робити? Зараз візьму таку мисочку, кільце. Ну, ось так красиво виложимо салат наш. Видно, видно. Так.
О. І витягаємо тепер. Ось так. Ось такий получився у нас салатик. Зверху притрушуємо так зеленою цибулькою. Так, ось така красота у нас вийшла. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.